Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. And maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe
Hello, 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 шановні телеглядачі телеканалу Союз Т В. Від імені усього творчого цеху нашого каналу ми кажемо вам такий палкий привіт!
В эфире передача «Министерство смеха в народе». Мы начинаем.
Да.
Тема сегодняшней нашей передачи – культура речи.
На жаль, культура мови у сучасної молоді залишає бажати кращого. Сьогодні ми поговоримо з дорослими, з дітьми, з сучасною молоддю на цю прекрасну тему – тему культури мови.
Министерство смеха в народе. Мы начинаем.
Усім привіт!
И какова же культура речи у наших граждан? <laughs> О, уважаемый, уважаемый, есть сигареты? Стой! Стой! Стой!
Чи вважаєш ти себе культурною людиною?
Так.
Вважаєш себе культурною людиною?
Культурною людиною, вихованою.
Культуру? Да?
<laughs>
А чи використовуєш ти в своєму житті сильне слівце? Матюкаєшся? Ну тільки чесно.
Чесно, да.
Чесно, в чому причина?
Чесно.
Чого матюкаєшся?
От коли щось по роботі не виходить, так подивився, нікого. Д- д- да.
Подай оту.
Оту штукенцію, бо я зараз піду так працювати.
<laughs>
<laughs>
Ще питання.
А как бороться с тем, что молодежь вот сейчас чаще и чаще начинает употреблять ненормативную лексику? Как с этим бороться?
По губам давати.
По, по губам.
По губам. Як мама, як мама з татком, татко ляща, а мама по губам. Е,
Телевидение влияет на то, что э, наша молодежь и все чаще и чаще, опять же повторю вопрос, э, употребляет ненормативную лексику в разговоре?
е, якщо взяти останній такий кліп і пісню Ленінграда, які крутять везде. Ну, я,
На лабу...
да, я вважаю, в принципі, це ненормально.
Да. Скажите, пожалуйста, как вы часто слышите от молодого поколения ненормативную лексику?
Слышу.
Як часто? Як, як часто?
А, а какой лимит, в смысле частоты <laughs> имеется в виду?
Ні, кожен день, кожен день, в яких місцях. І чому причина цього всього, що така молодь?
Э, Невоспитанность.
Так. Хто упустив? Батьки, нація.
І батьки, і суспільство, і...
То есть проблема в обществе.
Совершенно верно.
Як часто самі використовуєте таке сильне слівце в житті? Буває таке? Ну тільки чесно.
Буває.
Буває. В яких ситуаціях це буває?
В стресових.
Е, ви себе культурними дівчатами вважаєте?
Наверно.
Культурними.
Почему, наверное?
Ні.
А чи в чому причина того, що сучасна молодь, ну, любить використати сильне слівце? В чому причина?
Воспитание в первую очередь. Много, да, телевизоры, соцсети.
Батьків, так.
Не знаю.
Правильно.
<laughs>
Правильно. А давайте таку е, дуже просте запитання. Ситуація в маршрутці. Е, їде два хлопці, які вже таки добряче випили, м, сильно матюкаються, біля нього дівчина, дитина, бабуся. Ваші дії, ви йому щось скажете чи ні?
Звичайно, треба щось сказати. Я б нічого не казала.
Щось сказати?
Я підійшла до водителя і попросила б його вигнати. Бо що я йому зроблю? Ще тресне мене.
Сказати, йдете до водія, а ти?
Я не знаю. Ну, что ему уже говорить? <laughs>
Ну, можна, можна йому сказати краса.
Ну, можно сделать замечание, но сейчас такие парни почти что еще тебе могут сделать такое замечание, выйдешь и с
Да.
Може, по, по голові настучати, правильно, да?
фингалом, да.
Еще такой вопрос. Как бороться с тем, чтобы молодежь э, не употребляла норматив... ненормативную лексику?
Ну, не знаю, в первую очередь, мне кажется, это все-таки, как я говорила, уже воспитание. Во вторую очередь можно какие-то сделать акции, допустим, сначала призами как-то облагораживать людей, а потом уже, <laughs> может, привыкнут.
Призами облагораживать людей?
Да.
Це як?
Які не матюкаються. Конфетами.
День не матюкаєшся, от ти там.
День не матерился, пожалуйста, барбариску получи.
Ні, дівчатки, ну що ми сміємося?
Ну, два слова, буквально два слова по телеку покажут. Один.
Молодь дуже хороша, я не хочу на камеру.
Та ну це ж...
Молодь у нас вот.
Молодь у нас вот. Тут уделить времени, пожалуйста, решим. Ай-яй-яй.
А, Уважаемые друзья, уже второй час мы снимаем нашу передачу, и, к сожалению, народ не очень идет на контакт. А, сейчас... О, я, я вижу человека, у которого можно взять интервью. Идем, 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 идем. А, я прошу прощения, можно у вас э, буквально несколько вопросов вам задать?
Пошел. Ти модний парень.
Yes.
Давай тако зробимо на камеру тако. І язик покажи.
Ты себя считаешь культурным человеком?
Да.
Хорошо, сразу следующий вопрос вдогонку. Как часто ты употребляешь ненормативную лексику в разговоре?
Ну тільки чесно кажи.
Ну, я тільки при друзях і все.
Тільки, тільки при друзях.
Да, а так при взрослых і вообще на вулиці, та ні.
Дивись, така ситуація. Ти їдеш в громадському транспорті, маршрутка, тролейбус, не знаю. Біля тебе стоять два хлопці, які добре вже вгасили, скажімо так, і вони отако, знаєш, матюкаються на всю маршрутку.
Угу.
Поруч дитина, бабуся, дівчина стоїть гарна. Твої дії.
Ну, я зроблю попередження, щоб менше матюкалися.
Скажеш, хлопці, но-но-но.
Скажу водителю, щоб вигнали, вигнав їх.
Скажеш, водитель, остановіться, виженіть цих хлопців. Так?
Ну да.
Как вы считаете, вот телевидение, оно влияет на то, что наша молодежь начинает все чаще и чаще употреблять ненормативную лексику?
Конечно.
Влияет, да?
Ну да, конечно. Телевидение не только на это влияет, оно на все влияет.
То есть зомбирует, зомбирует нашу молодежь.
Телебачення на все впливає. Угу. Да.
Да.
А як ви часто чуєте в громадських місцях від молоді, там в громадському транспорті, я не знаю, на якихось мітингах, що молодь іде і просто такий трьохетажний валять мат і не соромляться. Чи часто ви чуєте від молоді таке?
Бывает другой раз.
В чому причина цього?
Ну, я вам скажу, что воспитывать молодежь, мало кто воспитывает ее.
Скажите, вы считаете себя культурными людьми? Вот так культурно подкованные вы или как?
Так, ми культурні.
Культурні?
Да.
А дивіться, давайте таку уявимо ситуацію. Ви їдете в маршрутці, біля вас стоїть хлопець, два хлопці, які матюкаються на всю маршрутку. Біля вас дитина, бабуся і дівчина молода. Ваші, ваші дії, що ви будете робити?
Попросить цього хлопця, щоб він якби тихіше себе вів, нормально. Або вийти з маршрутки.
Тобто ви йому... Або попросите вийти з маршрутки.
Да.
Да? Нормально. А ти?
Я не знаю. Я якщо б не слухав, взяв би за шкуру і викинув.
Уважаемые телезрители, за нашими спинами находится Житомирский дворец культуры.
Шановна молодь, якщо ви і далі так будете спілкуватися, скоро палац культури перейменують як в палац такої собі культури. Будьте культурними.
Ты себя считаешь культурным человеком?
Ну, конечно.
Хорошо, сразу же второй вопрос вдогонку. Как часто ты употребляешь такое крепкое словцо, то бишь ненормативную лексику в жизни?
Тільки чесно.
Ну, редко очень. В некоторых случаях, когда только приходится.
Тобто ти, ти виключення з правил, да? Воно зараз молодь використовує сильне слівце. А, постав, будь ласка, оцінку від одного до десяти сучасній молоді в плані культури мови.
Пять.
П'ятерочку ставиш, да? Така тверда п'ятерочка. Ну, в принципі, правильно. І така ситуація, дивись, ти їдеш в громадському транспорті, не знаю, тролейбус, маршрутка, біля тебе стоять два хлопці, такі, які вже добряче вклали. Вони дуже сильно матюкаються, поруч дитина, бабуся, дівчина. Твої дії, що ти будеш робити?
Сделал бы замечание и вывел бы их.
Встаньте. Если я встану, ты у меня ляжешь.
Ти в житті е, матюкаєшся чи не матюкаєшся?
Матюкаюсь.
Чого?
Жизнь такая.
Ж- ж- Жизнь. У тебе важке життя. А, дивись, ти б хотів би, щоб твої діти в майбутньому, от коли ти станеш чоловіком, тебе буде дружина, ти б хотів би, щоб твої діти отак от розмовляли, от як ти зараз, щоб вони ходили і матюкались. Хотів би цього?
М, Не.
Не хотів би. А чому сам матюкаєшся?
Так?
Життя таке, життя важке.
Да.
Да.
Не мы такие, жизнь такая.
Боже, які філософські слова.
Философский ребенок.
Що робить, щоб не матюкалася молодь?
По жопе давать.
Надо, Федя. Надо. Мама. Мама. Мама.
Шльопки, робить шльопки.
А, уважаемые взрослые, сейчас э, устами младенца глаголит истина. То есть э, ребенок говорит, что нужно воспитывать методом кнута и пряника.
В чому причина того, що сучасна молодь не соромиться використовувати сильне слово, сильне слівце?
Недостаток виховання.
Хто запустив це виховання?
Батьки, звичайно, батьки.
Батьки, нація. Батьки, да?
Але, як казав Карл Маркс, людина – це продукт виховання.
Хорошо. Добре.
Как часто вы слышите от молодежи ненормативную лексику?
Дуже рідко, бо я весь час вдома.
Ага.
Дуже рідко. А які повинні бути дії батьків, нації, керівництва країни, щоб якось виправити цю ситуацію?
Власний приклад батьків – це найперше.
А давайте спрогнозуємо. В найближчі десять років молодь буде культурніша чи буде деградувати?
Ой, ні, я вам не Нострадамус, нічого не скажу.
Великий поэт Тютчев. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся играя.
Слышишь, слышишь? Слышишь, что это, что это мало мне заявляет? Говорит, слышь, что, что ты трусишь щебень? Я говорю, слышь, кобыла, я тебе сейчас не знаю, я тебе руки поотрываю. Я тебе сейчас бузю развалю.
Молодой человек,
Ща, ща, погодь, рыжий. Что надо?
я бы попросил вас в общественном месте не употреблять ненормативную лексику.
Пассажир, завали шухляду. Я с уважаемым человеком разговариваю. И вот это вот мало мне такое начинает тирать, ты понимаешь?
Часто вы слышите от молодежи ненормативную лексику?
Ну, буває таке.
Ну як часто?
Ну,
Скільки разів на день? Добряче так?
ну так, разів два-три такому.
Тако разів два молодіж так. А давайте поставимо з вами оціночку сучасній молоді від одного до десяти в плані культури мови. От яку оцінку ми їм поставимо?
Дякую, маєте культуру.
Ну, культура мови. От вони, от є один, це вони взагалі матюкаються, і десять вони дуже культурні. От яку оцінку ми виберемо для молоді?
Ну, є багато добрих, хороших.
Ну, давайте там три, чотири, п'ять ставимо.
Ну, п'ять ставимо.
П'ятерочка, тверда п'ятерочка. Всі сьогодні ставлять п'ятерочку. А як ви вважаєте, в чому взагалі ситуація? Чому так склалася ця ситуація, що молодь отака у нас зараз не вихована? В чому?
Роботи немає, такого немає.
Так. Хто упустив?
Государство.
А батьки?
Ну і батьки теж, да.
А, да, держава і батьки. І ще
Еще один вопрос. Как вы считаете, телевидение, оно влияет на культуру речи молодежи?
Ні.
Телевидение не влияет.
не впливає.
Чого, чого?
Як, як ти вважаєш, в чому причина того, що сучасна молодь в громадських місцях, ну, використовує нецензурну лексику, матюкається? В чому причина?
Я думаю, причина цьому є е, е, виховання неправильне.
Правильно. Що ще?
Тому що люди, коли е, ну, п'ють пиво, вони е, нецензурно виражуються.
Алкоголь, да, вплив?
Так. І тоді люди Е, ну, діти беруться від е, дорослих, і тому, ну, вони такими стають.
Как ты считаешь, телевидение влияет на то, что э, нынешняя молодежь употребляет ненормативную лексику?
Тільки е, отдільні канали.
Окремі якісь канали, да?
Так.
Це які канали? Це якісь е, всеукраїнські чи це якісь спутникові канали?
Ну, не знаю, скоріш всього, це серіали з е, руського телевідення. Тому що я бачив багато е, теле, ну, телеканалів, де е, були вживання матюків.
Ма...
Молодец. Если честно, уважаемые друзья, я шокирован.
Молодь сучасна в найближчі десять років, вона буде культурніша чи вона буде деградувати?
Ну, якщо ми вступимо до Європи, з- е, ну, буде культурніше.
Обалдеть, я в шокі просто, яка дитина. Тебе в родні немає депутатів?
Нема.
Нема. Ну що, шановні телеглядачі, настав час експерименту нашої програми.
Сейчас мы спросим у людей э, о современных терминах, которые употребляет современная молодежь.
Чи знають мешканці нашого міста оці всі терміни? Що з цього вийде, ми знову побачимо в нашому експерименті. Ходімо за нами. Що означає термін «я грибу»? Це на байдарках, правильно?
Под, под, да, подгребай скорее сюда, я упала из гнезда. <laughs>
А що означає термін треш? Треш.
М, Я ні, ні, диру не тру.
Морковку? Ти морковку треш? Хорошо, і останнє. Нести ересь. Нести ересь.
Якісь хармони плести.
Нести ересь, які кармани плести. Я в шокі. Що означає термін «нести пургу»?
Ну, це щось кримінальне, брехня.
Нести пургу – це щось кримінальне.
Це, це, це не нове, це старе.
Хорошо, а що означає термін «толкать фуфло»?
Це я звідти, з, з ГУЛАГу.
Добре, а що таке юзать?
Это уже молодежнее.
Це вже більш таке молодіжне, да? Юзать. Закручувати лампочку? Не закручувати, не закручувати лампочку.
Ні. Це щось комп'ютерне, мабуть.
Ага, і ще одне. Що означає термін «що ти лепиш»?
Ну, не вешай мне лапшу на уши.
Десь приблизно так. Що означає сучасний термін «шузи»? Молодь використовує зараз. Я піду на ринок, візьму собі шузи.
Без понятия. Ну, м, а, обувь, да,
Обувь это может быть?
Да, взуття, правильно.
конечно.
А що означає такий термін «нести ересь»?
Нести ересь?
Да. У мене таке відчуття, що хлопець ре- реально культурний, дуже культурний, бо він не знає цих термінів.
Я...
Хорошо, і ще одне таке – толкать фуфло.
Ну, говорить ерунду, наверное, да, какую-то?
Десь так, десь так.
Правильно.
Правильно, молодець. І останнє, що означає термін штори.
Очки.
Ш- Абсолютно правильно.
Очки.
Штори — це очки. Правильно. Дівчата, що означає сучасний термін «що ти лепиш»?
Що ти лепиш?
Що ти говориш?
Що ти говориш? Хорошо, а ще таке, що означає термін «толкать фуфло»?
Говорити неправду.
Правильно, молодці, дівчата, що означає термін «я грибу»?
Я не знаю.
Я не знаю.
<laughs> А, ви не знаєте, ні?
Не знаю.
Ви не знаєте, що таке «я грибу». І останнє, що означає термін треш?
Треш.
Морковку треш?
Сміття. Треш. Це сміття.
Три, морковку треш, треш. Це отакий термін сучасний. А, нес- нести пургу, що він означає?
Ну, нісенітниця якась.
Нісенітниця. Хорошо, а що таке шузи?
Обувь.
Взуття, абсолютно правильно. А що означає вислів «що ти лепиш»?
Е,
Це якісь архітектори, да? Щось ліплять, що ти лепиш?
ні, я б не сказав так, я би сказав, що це е, ш- е, що ти говориш там, допустим, що ти маєш на увазі, там,
Угу. Угу. І ще такий термін сучасний «толкать фуфло». Що він означає?
без поняття.
Толкать фуфло. А ви не знаєте, бо ви взагалі щось не спілкуєтесь з нами.
Бо мікрофон у нього був.
А тут чути добре, чути добре. Толкать фуфло, що це означає?
Е, е, Це дезінформація.
Во, абсолютно правильно.
Правильно, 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 правильно.
Толкать фуфло – це дезінформовувати, абсолютно правильно. Що означає термін «нести пургу»?
Е, ну, говорити ерунду, все подряд.
Вот. Молодець. Толкать фуфло. Що означає?
Ну, тут багато є <laughs> визначень. Толкать фуфло.
Ну, хоч один.
Ну, значить, дав- давай щось некорисне або.
Давай. Давай щось некорисне.
Або прос- просрочене, да.
Речі секунда просто давай. Про речі секунда, толкать фуфло. Що означає термін «я грибу»?
Я не знаю.
Ти не знаєш, що таке.
Я гриб.
Ти не знаєш, що таке «я грибу»?
Ні, ну це я не знаю, так і Да, я.
А, я грибу, це я не знаю. Понятно. І давай ще одне. Фейк.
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 Ну, це коли ти ставиш фейк.
Не фейс, а фейк.
Ні, я не знаю. Точно не знаю.
Ні, я не знаю, це я грибу.
Е, я не розумію.
<laughs> Ні, фейк — це підробка. Що означає такий сучасний термін? У молоді він є. Що ти лепиш? Що означає, означає цей термін?
Що ти лепиш, це, ну, це цензурне якесь таке, ну,
Во, во, що ти таке дурне говориш? А що означає термін юзать?
не знаю, це не,
Юзать, юзать означає використовувати. А що означає термін піти на ринок і купити шузи?
не скажу даже.
Да? Шузи — це взуття. Або ортопеди це ще називається. І останнє — нести ересь.
Не скажу, не знаю.
Що ти несеш ересь?
Що ти несеш, що ти?
Во, во, абсолютно правильно. Що означає такий термін нести пургу?
М, я не знаю.
Не знаєш, молодець, хороший хлопчик. Толкать фуфло, що означає?
Не знаєш.
Щось таке.
А, і ще два таке передостаннє «юзать». Що означає цей термін сучасний у молоді? Юзать.
Я е, бачив телеканали, там, де е, про наркоманів говорили, то це вживання наркотиків.
Е, ні, юзать – це використовувати. Вот так от, отак от.
Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот.
Вот так от, отак от, шановні телеглядачі, підійшла до завершення ще одна програма Міністерства сміху в народі. Є висновок, але якось так вийшло, що сьогодні думки ведучих розділилися. Моя думка така, що всі наші співрозмовники казали, що в своєму буденному житті вони часто використовують сильне слівце. У Макса трошки інша думка. Да, Макс?
Да, я считаю, что не все употребляют ненормативную лексику в жизни. Потому что были у нас э, такие люди, которых мы опрашивали, которые, э, ну, видно по человеку, что он ни разу не употреблял в своей жизни ненормативную лексику. И это очень приятно.
Да, було і таке, але є одна ще така думка, що хлопці, які казали, що я в громадському транспорті візьму за шкірки да викину того хлопця, який матюкається. Чи так це насправді? Мені здається, що воно не так, що це лише все на словах. Як правило, ми просто мовчимо, ми залишаємося осторонь.
Но хотелось бы, чтобы это было действительно так, как нам рассказывали опрошенные люди.
Це була програма Міністерство сміху в народі. Будьте культурними. До нових зустрічей. Алло, пасажир отошел от машины! А та, я тебе щас...
Ярик, не трогай его, ну Ярик.